Помилуй, Господи Боже, мене, слугу Твого, який через многоту тих, які чигають на мене, став як розбитий глечик, і вирви мене з руки моїх супостатів. Прийди до мене і знайди мене, загубленого, а віднайденого поверни собі і не покидай ніколи. Дай, аби я був у всьому Тобі угодним, адже я пізнав, як потужно я був Тобою відкуплений, через Христа Господа нашого. Амінь. Всемогутній Боже, Ти розореним даруєш дім на помешкання, в'язні виводиш із полону і готуєш їм щасливу долю. Споглянь на скорботу душі моєї і піднімись мені на допомогу. Здолай мерзенного неприятеля, щоб моя свобода, визволена від ворожої присутності, зазнала спочинку. Дай, щоб я, відновлений у безбоязній побожності, сповідував Тебе, який твориш чудеса і який обдаровуєш Твій народ силою, через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, Сотворителю і захиснику людей, Ти створив людину на свій образ і через благодать хрещення чудесно відновив її гідність. Поглянь на мене, Твого слугу, і почуй моє благання. Прошу Тебе, нехай моє серце наповнить сяйво Твоєї слави. Віддали від мене всяке поневолення і всяку тривогу, щоб у спокої духа разом з моїми братами я міг прославляти Тебе у Твоїй церкві, через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, джерело всякого милосердя і доброти, Ти благословив, щоб Твій Син витерпів за нас муку на хресті і подолав владу сатани. Прошу Тебе, подивись на мою скорботу і мій біль. Ти, який у хрещенні обдарував мене новим життям, оборони мене від нападів Злого Духа і наповни мене своїми благодатями через Христа Господа нашого. Амінь. Боже, Ти через благодать усиновлення вчинив мене дитиною світла. Дай, прошу, щоб я не блукав у пітьмі гріха, але завжди перебував у сяйві свободи, яку отримав від Тебе, через Христа Господа нашого. Амінь.